Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде цікаве і корисне для тих, хто зараз знаходиться за кордоном і, наприклад, і у них не працює картка їх банку. Не працює картка, наприклад, для розрахунків в інтернеті, переводу з карти на карту, або вони не можуть зайти в свій інтернет-банкінг свого банка. Так от, така проблематика спостерігається у багатьох користувачів банківськими картами різних банків. Це ПУМБ-банка, Ощадбанка, Приватбанка і інших банків. Тобто у клієнтів, які знаходяться за кордоном. Основна проблема, яка у них є, це те, що їм не приходять смски. Наприклад, при переказі грошей з карти на карту за кордоном їм не приходить смс-ка з паролем для підтвердження цієї операції, три D Secure ще називається. Також, коли вони роблять оплату за кордоном, їм знову не приходить смс-ка, оплату в інтернеті. Або ж, якщо вони намагаються зареєструватися або війти в інтернет-банкінг свого банка, їм теж не приходить смс-ка. В чому може бути проблематика? Проблематика тут дві. Або ви змінили свій фінансовий номер телефона. До речі, фінансовий номер телефона – це той, який ви залишили в банку при оформленні якогось продукту. Тобто це телефон, на який вам банк надсилає смски для підтвердження, щоб ви могли підтвердити свої фінансові операції в онлайн. Якщо ви фінансовий номер телефону змінили, то звісно, що банк вам надсилає смски для підтвердження операцій на фінансовий номер телефону, якого у вас немає, якщо ви змінили його. Якщо ж у вас залишився на руках і ви за кордоном телефон фінансовий, то смски можуть не доходити до вас, тому що ви знаходитесь за кордоном. В даному випадку вам треба дзвонити до свого оператора і вмикати роумінг чи ще якісь послуги. Ваш оператор зв'язку проконсультує вам, що треба зробити, і підключить те, що вам треба, для того, щоб ви отримали смс-ки. Тоді ваша ситуація буде вирішена. Що робити тим, у кого змінився контактний номер телефону, фінансовий, і фінансовий номер десь втратився, або, я не знаю, десь, десь, десь ви його діли, або не взяли. У вас новий номер телефону. На жаль, основна частина банків не можуть дистанційно міняти фінансові номери телефонів. Тільки Приватбанк, знаю, що на даний момент на офіційному сайті через чат може провести заміну фінансового номеру телефону з додатковою верифікацією, там наче відеоверифікація буде проходити, і він може замінити на будь-який інший телефон в системах і зробити фінансовим номером телефоном телефона інший телефон, який у вас на руках. Інші банки, на жаль, цього не вміють.
Якщо у вас виникають питання по цьому, по цій темі, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Також просимо підписатися на наш YouTube канал «Банківський клуб». Всього найкращого.